Манікюр, фарбування, ламінування вій, перманентний макіяж та інші доглядові процедури. Доволі часто українки докоряють собі, що витрачають кошти під час війни, а дехто вважає зовсім недоречним відвідувати салони краси, коли тривають бойові дії. Чи можливо у цій ситуації знайти золоту серединку та як розвивається сфера краси у Коломиї під час війни? У сюжеті моїх колег.
Думали, що ніхто не буде робити, нікому це не потрібно, тому що нічого не буде працювати.
Майстриня манікюру та педикюру, інструкторка Ірина Данило, як і багато майстрів сфери краси, призупинила роботу у перші дні повномасштабного вторгнення. Та й охочих записатись на процедури не було. Однак згодом роботу налагодили.
Перший період менше приходило, а потім вже почали більше.
Таку ж тенденцію зауважила у своїй роботі і топ-майстер України, чемпіонка світу з перманентного макіяжу, тату-майстриня та інструкторка Анна Оліяр.
7 березня до мене почали писати жінки. Вони захотіли робити тату з національною символікою тату.
Пояснити це явище нескладно, каже психологиня Наталія Федорук. В перші дні війни усі українці пережили стрес, трагічні події, змінились пріоритети. Чимало жінок покинули домівки, чимало усіляко допомагали армії.
Для того, щоб волонтерити, не обов'язково мати манікюри, накладні вії чи наколоті губи.
Водночас Наталія Федорук пояснює, усі жінки різні і кожна може вибирати, в якому образі їй найкомфортніше. Для когось це максимальна кількість косметики та салонних процедур, для декого це винятково природня краса. Проте базовий щоденний догляд за собою повинен бути у всіх без винятку. Зокрема, тим, кому важко отямитись від подій війни, рекомендовано відвідати салон краси.
Коли є травма, травматизація, то людина так би зависає. І щоб заземлитися, то як варіант заземлення, щось таке матеріальне для себе зробити, то можна рекомендувати відвідувати салон. Щоб нігтики зробити, там, якісь процедури з шкірою. Це ж все для людини, не обов'язково там наносити, це просто елементарна очисна процедура. Це щоб відчути себе живою, відчути себе в комфорті.
Відчувати себе в комфорті і красивою – це загальна риса українських жінок, впевнена Анна Оліяр. Вона каже, хоч війна і змінила пріоритети жінок, та все одно є чимало охочих не просто робити доглядові процедури, а й навчатись та розвиватись.
Дуже багато жінок наших почало виїжджати за кордон. Ті мрії, які у них були давні, вони отако раптово захотіли реалізувати.
За більш як рік війни Анна Оліяр провела десятки майстер-класів в Італії, Німеччині та Польщі.
Там всі в шоці європейки, як це таке може бути, як отой нігтик має бути до ідеалу, як та війка має бути у війку, як ті брови мають бути прості, легкі, а не засаджений в татуаж.
За кордон їздила, аби поділитись майстерністю й інструкторка манікюру та педикюру Ірина Данило. Вона під час війни провела тижневі курси у Варшаві для майстринь українок, які через війну покинули країну і розпочали працювати за кордоном. Ірина Данило каже, українські жінки доглядають за собою і в Україні, і коли за кордоном.
Що за собою потрібно доглядати в будь-якому віці і в будь-який період.
Ми поцікавились у жінок на вулицях Коломиї, чи відвідують вони салони краси під час війни.
Та війна це не мішає доглядати за своєю красотою, за своєю шкірою, обличчям.
Жінки завжди мають за собою доглядати, а під час війни, я думаю, що особливо.
Думаю, що мають, хто хоче. Я, наприклад, не хочу нічого. Ну, але є люди, що хочуть, то хай буде.
Підтримувати себе в хорошому настрої, позитиві, мати надію на перемогу. Тому це обов'язково, щоб люди, які на тебе дивляться, також у них піднімався настрій і віра у майбутнє.
Приділяти собі увагу важливо, підсумовує психологиня Наталія Федорук. Однак все ж кожен обирає для себе, якою буде ця турбота і краса.
Ну, нема такого, як мають українці, як вибирають, як вдається. Але в більшості випадків, коли ти себе привела так, цю обгортку до краси, ти зможеш більше досягнути.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.